Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити коробочку орігамі. Беремо один листок. Зараз, зараз. Беремо один листок. Всі ось ці листочки ми відсуваємо. Нам вони не знадобляться. І в кінці буде сюрприз. І ось дивіться, спочатку робимо ось такий згин. Ось такий. Потім робимо ось такий згин. І в нас виходить ось така штучка, як шафа. І тут робимо вже в другу сторону такі самі два згини, щоб в нас вийшло ось це. Дивіться, бачите? Тут ось так можна зігнути, тут ось так, тут ось так і тут ось так. Далі ми робимо оце, згинаємо і оце, ні, отут спочатку треба зробити ось такий згин і ось так. І ось так. Я вмію це робити. Я вмію це робити. І ось так от. І ось так. Приблизно так. Ось так у вас може вийти це краще. Тепер робимо тут такий самий згин. Ось так от. Ось так. І теж робимо от так. Блін. От так. Ось так. Ось. І тут робимо те саме.
Ось так. І ось так. Ось так. Ось коробочка вже в нас вийшла. Ось така вона. Ця коробочка, тут можна ще підклеїти скотчем. Я знаю, що це орігамі. Двохстороннім зараз підклею. Зараз. Якщо у вас вийшло краще, можете не підклеювати скотчем. Не зважайте на це. Все, я пішла клеїти скотчем. А тепер в нас там сніг йде. Он, бачите, за вікном. Оце сніжинка телефона. Не зважайте. І все. Тепер ось така коробочка у нас вийшла. Ось, бачите? Сюди можна щось покласти. Наприклад, динозаврика. Ось у мене є динозаврик. І ще один динозаврик в мене є. І ще в мене є ще один динозаврик. І ще один динозаврик. І ще один динозаврик. І ще один динозаврик. Ось скільки в мене всього динозавриків. Навіть більше. Але в цьому відео ви їх не побачите. І тепер настав час для сюрпризу. І як же без Майнкрафту в моєму відео. Тому зараз побачите, кого я намалюю. Саме для цього я і взяв зелений папір. Ви, мабуть, вже здогадуєтесь, кого я намалюю. Дивіться, спочатку малюємо Та ні, зараз я не буду вам показувати, кого я намалюю. І вгадайте, кого я намалював. Я намалював Кліпера. Ось така в нас вийшла коробочка. Ви можете намалювати будь-кого, можете навіть без Майнкрафту, можете нікого не малювати, можете з другої гри малювати, можете будь-що тут малювати або нічого не малювати. Ось. Бачите, ось такий в нас коробочка вийшла. І всім бувайте.